Кажіть, що сталося? Чому продана поліклініка Ленінська?
Що сталося? Я не знаю, чи вона продана поліклініка.
Ви не знаєте? А що ви на даний момент як депутат тут робите?
Я де хочу, там і ходжу.
А Гамалій, ви що, в парі?
Без вас. Спитайте Гамалія.
Дюднєві, Гамалій?
Спитайте її, що ви мене питаєте.
Це ви в парі ходите?
Слухайте, не задавайте мені дурні питання.
Ні, ну як це дурні питання?
Ви дурні питання задаєте.
Продали Лє- Ленінську поліклініку, для вас це дурні питання. Ви з якоюсь метою депутатські збори зібрали, ходять тут, а понімаєте лі, по цьому. Може, вам показати, де матраси в нас не здалі, крани не роблять, ліків нема. Куди нам піти вас показати?
Чуєте? А
Давайте як депутат я вас піду по хворих поведу.
чуєте, що ви маєте мені показувати?
Так, як що маю показати? З якою ви метою?
Що, що ви чуєте?
У вас сьогодні засідання чи як?
Дивіться.
А це ваша машина така, да?
Чуєте? Де?
А оце ні? Це не ваша машина.
Чуєте?
О, бачите, ви на Тойотах їздите, а люди не мають.
Чуєте? А це, а, ах ти що? Ви що? У вас що, набір слів тільки йде?
Скажіть, будь ласка, хто дозволив Ленінську лікарню продати? От ви як депутат, поясніть, будь ласка.
Ви що, слаба людина чи що?
На яких підставах? А, я слаба людина, ви стверджуєте, ви так?
А що, ви що до мене кажете таке?
Ви так?
А що до мене так розмовляєте?
Як? Ви депутат, ви депутат.
Ви мене зустріли на вулиці, починаєте до мене кричати.
Я вас не зустріла, я вас зустріла з колегією.
Я не хочу з вами говорити.
Та не треба зі мною говорити, я з такою метою теж не хочу говорити. На яких підставах ви продали Ленінську лікарню? Поясніть людям он до за тиждень продана Ленінська лікарня.
Ще раз, ще раз звертаюся. Ніякої лікарні ніхто не продавав.
Так. А чого ви тут з депутатами лазите, вже вичисляєте наступний об'єкт?
Ти сама лазиш, я не лажу.
Я, я сама лажу. По-перше, не сама лажу, а за вами лажу. Ленінська лікарня продана і є документи за тиждень. Вони ходять, винюхають ще тут. Скоро як собак будемо гнати віником. Я вам обіцяю, перевибори. І вас на площаді будуть як тих собак розтярзувати. Поняли чи ні? А це питання ми громадське обговорення зберемо. Як Ленінську могли продати? Як Ленінську лікарню могли продати?
Я не знаю, що вона хоче. Я не знаю, що вона хоче.
А не знає, що хоче. Він депутат міської ради і ходить тут з колегіями, продали оце от приміщення.
Ну и правильно сделал, так поделим, так поделимся же.
Ходять далі. Як це правильно?
Что же, в одно горло, если
Як поділимося? Тобто вам, а, надо, вони діляться, вони, от, от це нормальне явище, да, що продали поліклініку.
в Луганске, в Луганске у нас Завгар говорил, если в одно горло пихаешь, подавишься.
Це нормально. В Луганську вас говорили, ото вас і впихнули в одне горло, а в нас в Кам'янці не впихають. А в нас продають без людей, що ніхто не знає, і приватні клініки будуть влаштовувати.
Надо в одно
А вам нормально. І ходить депутатський склад, ще по травмпункт вони пішли. Біжіть Дюднєва там пошукайте, він там. Це вообще, це вже взагалі, вже все вже пороздирали, вже тільки лишилася лікарня. Вже нічого нема, ще тільки лікарня. І тікайте, тікайте, як ті собаки від очей тікайте.